Якось одного літнього дня Марійка та Петрусь весело гралися на своєму подвір'ї. Сонечко так гарно світило, що дітям стало дуже спекотно. І Марійка попросила свого старшого братика: «Петрусю, я хочу морозива, бо мені жарко». «Але в нас немає грошей», – розчаровано промовила Марійка. Петрусь згадав, що в нього є платіжна картка, і вони вирішили піти до магазину за морозивом. Вони були в захваті від ідеї самостійно робити покупки. А на дереві сиділа сорока і все чула, і, як годиться, почала каркати. «Кар-кар, кар-кар, а куди ви йдете? А що це за чарівна картка?» «Сороко, не каркай, зараз я тобі все поясню», – вигукнув Петрусь. Ось так виглядає платіжна картка. Це як гаманець, але в електронному вигляді. Нею можна розраховуватися у всіх магазинах, купувати все, що завгодно. Сорока була в захваті від такої магічної картки і скоріш полетіла розносити цю новину. По дорозі до магазину діти зустріли хитру лисичку, яка вже чула новину про магічну картку, і в неї виник план заволодіти цією карткою. Лисичка підійшла до дітей і сказала: «Діти, я чула, що ви йдете до магазину з карткою. Допоможіть мені, будь ласка, купити смачненький сир, а я вам віддячу». Марійка та Петрусь були добрими і погодились допомогти. Та лисичку не покидала мрія заволодіти карткою. Вона відволікала дітей своїми жартами та історіями. Діти веселилися і не помітили, як зникла картка.
Коли ж діти зрозуміли, що лисиця їх обдурила, були засмучені і розгублені. Аж тут з'явилася сорока. Вона гучно кричала: «Кар-кар-кар, кар-кар-кар, лисиця вкрала картку, тримайте злодійку!» Сорока летіла за лисицею, показуючи дорогу дітям. За допомогою сороки діти вдало відібрали картку у лисички. А в магазині Петрусь навчив Марійку, як правильно треба розраховуватися карткою. Треба прикласти картку до терміналу. Це така коробочка. І термінал побачить картку і видасть чек. Тоді покупка буде оплачена і можна буде забирати товар. По дорозі додому діти насолоджувалися морозивом і були задоволені, що ця пригода закінчилася добре. Тепер вони назавжди запам'ятали, що потрібно бути обережними, не віддавати платіжну картку нікому та не вірити незнайомцям, особливо, якщо вони такі хитрі, як лисичка. Але вони також зрозуміли, що допомагати іншим завжди потрібно. Треба бути обережними і не втрачати пильності.